Водіїв Рівненщини каратимуть чималими штрафами за керування авто напідпитку. Такі зміни вступили в силу нещодавно. Згідно з ними підвищено відповідальність для нетверезих кермувальників. Сума штрафів зросла майже до 6 тисяч гривень. Можновладці таким чином мають на меті знизити аварійність на дорогах, адже вважають, що левова частка ДТП стається саме через нетверезих водіїв.
За керування в нетверезому стані вперше буде стягуватися штраф в розмірі від 3400 до 5950 гривень, або адміністративний арешт строком від 7 до 10 діб, або позбавлення права керування від 1 до 2 років.
Якщо водій упродовж року сяде за кермо нетверезим вдруге, то штрафом вже не обійтися. Йому загрожує позбавлення права керування, вилучення авто або адмінарешт. Вчинення цього правопорушення втретє загрожує ще більш суворими санкціями. Тому працівники ДАІ просять водіїв не сідати за кермо напідпитку. При цьому люди зможуть не лише вберегти свої гаманці, а й власне і чиєсь життя.